Сирена сиреною, а в нас після доща цибулю спеціально не вибирала, лишила. І тепер будемо їсти молоду цибульку. Сирена кричить, а ми на дачі працюємо. Цибульку нарвали. І ще буде, диви, якщо не буде мороза, ще цибулька буде, буде, буде. Я навмисно, а петрушечки теж нарвали. Є петрушка, є цибуля, є квіти. І, звісно, сирена не дає нам спокійно жити, любити, радіти життю кожного дня. Угу. Я вам показую квіти. Як тут не радіти? На дачі треба працювати, не дивлячись ні на що. Сирени сиренами, а букет я квітів додому нарву. Ось таких гарних, чудових, різнокольорових хризантем та троянд. Ось таких білих, гарних, ніжних. І хай там що, хай гримить ця сирена, а ми на це не звертаємо уваги, тому що працюємо на дачі. Ай-яй-яй, яка красота тішить мені око. Квіти заспокоюють, квіти дають наснагу до життя.